Цікава проблемка в DeLonghi. Бачимо, що робочий механізм опустився нижче, чим потрібно, і піддон туди не входить. Спочатку це все, що ми бачимо, почистимо. Так, почистили трохи. Тепер треба замкнути два мікрика. Ось один отвір, ну а другий використаю бункер. Так, піднявся. Піднявся в робоче положення. Тепер ми можемо його зняти. Так, вирвали. Що ми тут бачимо? Каретка чомусь відкрутилась. Ну, давайте її просто прикрутимо спочатку, щоб вивести кавомашину на робочий режим. Так, вставляємо піддончик. Побачимо, чи тут не зломаний у нас редуктор. Гріється. А зробимо промивку. Так, де у нас промивка? Так, все тут. Туго дуже йде, треба змастити. За того, в принципі, і не робив промивку. Ой, не робив, каву не готував, щоб не навантажувати лишній раз робочий механізм. Знімаємо, чистимо, миємо сам робочий механізм. Ну, а так бачу, що все добре. Декальцинацію зробимо, механізм почистимо, від кавових масел теж почистимо. Почистили кавомашину, погладили її обов'язково, варимо каву. Як шикарно вийшло. Таблетки дивимось. Так, таблетки формуються. Нічого не попросипалось. Все ок. З таким результатом можна телефонувати клієнту. Хай забирає. Шикарна пінка. Це завдяки тому, що погладили кавомашину.